У місті, зокрема на вулицях Широка, Колеусівська, систематично прибирають стихійні сміттєзвалища. Робота з догляду за містом ефективно проводиться завдяки тендеру, який відбувся ще на початку року. Мої колеги виїхали з міськими екологами на об'єкт перевірити хід робіт та дізнатися, наскільки сумлінні кам'янчани в питаннях прибирання сміття.
Стихійне сміттєзвалище може містити різні відходи надвисокого рівню небезпеки, наголошують екологи. Окрім того, їх розміщують без урахування санітарних правил і норм. На жаль, деякі мешканці приватного сектору неправильно вирішують питання зі сміттям, тож кожного року доводиться втручатися та прибирати великі завали.
Сюди не привезуть сміття ні, ні з лівого берегу, ні з центру міста. Ну, а потім дають заявки, що у них тут антисанітарія повна, і нам приходиться кожен рік вичищати дуже великі завали. Хотілося б ці кошти може направити на більш якісь дієві заходи екологічні, але нам приходиться займатися і цією роботою, це наше постійне завдання.
Так коментує ситуацію директор департаменту екології та природних ресурсів. Особливу увагу заслуговує той факт, що прибирання не припиниться навіть у грудні, коли кількість сміття традиційно збільшується. Робота продовжується, незважаючи на усі труднощі, та спрямована на збереження чистоти міста.
Як тільки погодні умови, це з ранньої весни, а буває ще й у лютому місяці починаються роботи після проведення тендеру. І закінчується, от я ж кажу, ви бачите, середина грудня, а ми ще працюємо.
Завдяки системі мапування сміттєзвалищ, схваленої міською владою, цей процес стає більш ефективним.
Це йдуть скарги від наших громадян міста, а також самі робітники нашого департаменту, коли ми проводимо об'їзди міста, бачимо, то есть, ну, де що треба прибрати, то, ну, звичайно, ми прибираємо ці міста.
Сортувати відходи насправді нескладно і корисно. Варто лише почати збирати окремі органічні відходи, які відправляють до контейнерів для компостування. Папір з картоном, пластик, метал, скло в окремі ємності. Та якщо навіть ваш двір обладнаний звичайними сміттєвими баками, відсортовану вторинну сировину здати завжди можна до пунктів прийому, які є в кожному районі. Фахівці підкреслюють, що лише разом можна забезпечити чистоту та закликають до спільної роботи для покращення стану навколишнього середовища.